Краса врятує світ. Найпривабливіші та найчарівніші працівниці пенітенціарної служби області змагалися між собою за титул першої красуні. Все було як на справжньому конкурсі краси. Учасниці хизувалися своїми талантами та професійними знаннями. А ще дефілювали. Щоправда, не в купальниках, а в уніформі. На граційних красунь ходили дивитися наші кореспонденти.
До початку конкурсу лічені хвилини. Дівчата чепуряться та налаштовуються на перемогу. Юля вже знає, як підкорити суворе журі.
Підкорю суддів своєю харизмою, посмішкою, поглядом. Думаю, що судді будуть в захваті і першою красунею буду я.
За титул першої красуні змагаються між собою семеро працівниць пенітенціарної служби області. Кожна доводить, що найпривабливіша та найчарівніша. Змагання проходять у три етапи. Це як на справжньому конкурсі краси. Спочатку дефіле. Щоправда, не в купальниках, а в уніформі. Далі одна поперед одної хизуються своїми талантами.
І хоч нелегка служба кримінально-виконавча, для нас вона почесна і найкраща. Ми пронесемо з честю це звання для наших дочок і синів у майбуття.
Наостанок вихід у вечірніх сукнях. Чоловіки не втримуються, сиплять компліментами.
Найкращі. Дуже гарні, привабливі.
Самі найкращі. Краще тільки у нас.
Чудові, прекрасні, найжіночніші.
У суддях одні чоловіки. Кажуть, вони об'єктивні та непідкупні. Оцінюють учасниць за п'ятибальною шкалою. А ось гуртом пропонують обрати міс «Симпатія». Кожен присутній має право на голос. Нарешті фінал. Красуні на сцені для урочистої миті. Кожній вітання й квіти. Міс «Симпатією» глядачі обрали інспектора КВІ Черкаського райвідділу Анну Запорожець. А ось головний титул дістався Наталі Андрущенко, працівниці Черкаського СІЗО.
Звичайно, я цього не очікувала. Дуже приємні емоції. Щастя, щаслива.
Це другий етап конкурсу за титул «Міс Пенітенціарна служба України 2013». По тому змагання за звання найкращої відбудеться у столиці.
Что у наших девчат, у наших прекрасных дам есть очень хороший шанс занять призовое место первое. Я думаю, они с честью, достоинством показали все лучшее, к чему они готовились.
Ми побачили, що в нас самі найкращі жінки, які працюють в нашій пенітенціарній службі в Черкаській області.
Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.